Tisztelt alelnök úr, tisztelt főosztályvezető úr!
Відомі закарпатські митці та громадські діячі зображені на карикатурах. На стінах кілька акварелей, що випромінюють спокій та унікальний настрій. Автором цих робіт є Маріон Ілку. У залі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород зібралися друзі, учні та шанувальники творчості видатного ужгородського митця. Виставка творів художника та графіка була організована за сприяння Товариства культури львівських угорців, засновником і першим головою якої був сам митець. У дві тисячі двадцять третьому році з нагоди дев'яносторіччя від дня народження і двадцятиріччя від дня смерті митця за підтримки Генерального консульства Угорщини в Ужгороді було відновлено його надгробок на Личаківському кладовищі у Львові. Ми вважаємо важливим збереження пам'яті про Маріона Ілку, наголосив Йожеф Бачкей, генеральний консул Угорщини в Ужгороді.
Ilku Marian egy nagyon ismert személyiség volt Kárpátalján, kárpátaljai művészetnek az egyik ékköve, aki Lembergben és Ungváron is alkotott, egy közismert személyiség volt.
Маріон Ілку був добре відомим загалу на Закарпатті. Він був однією з перлин закарпатського мистецтва. Свою діяльність він провадив як в Ужгороді, так і у Львові.
És mivel sok-sok szeretet vette őt körbe, ezért fontosnak tartjuk az ő emlékének ápolását, és nagyon különösen megható, hogy ma a Magyar Kultúra napján, amikor a magyar kultúrát, a magyar művészeket, művészetet ünnepeljük, akkor az ő kiállításával nyithattuk meg a kétezer-huszonötös kiállítási évadunkat itt a konzulátuson.
Оскільки його оточувала загальна приязнь, ми вважали за потрібне долучитися до збереження пам'яті про нього. Нам приємно, що на честь Дня угорської культури, коли ми вшановуємо угорську культуру та угорське мистецтво, ми мали честь відкрити цьогорічну серію презентацій у нашому консульстві саме його роботами.
Сьогодні свято е, не тільки в угорців і в Угорщині День культури, сьогодні свято і в Україні.
Відкриття виставки, організованої дипломатичним корпусом з нагоди Дня угорської культури та початку нового сезону, відвідали представники закарпатських і львівських угорських культурних та громадських організацій, а також художники.
Én úgy őtet nem ismertem, de az ő művészetet ismerem, és nagyon hálás vagyok, hogy meghívtak engemet ide.
Особисто я не був знайомий з митцем, але добре знайомий з його роботами. Я вдячний за запрошення на відкриття цієї виставки.
Ez nagy mester, persze, ez könnyű, ilyen szép sárzsokat csinál.
Він був талановитою людиною і створив дуже гарні малюнки. Я радий, що можу бути присутнім на відкритті і бажаю кожному всього найкращого.
Szóval nagyon boldog vagyok. Minden jót kívánok mindenkinek.
Egy nagyon szép, igényes művész emlékéhez ma itt egy méltó tábla nyílik meg.
Ужгородський художник Юрій Дикун зазначив, що вважає себе щасливцем, адже мав можливість бути учнем Маріона Ілку у Львівській академії мистецтв.
Трошечки повезло в житті. Зараз вам скажу чому. Повезло, бо Ілку у мене викладав у Львові. Він був такий дуже легкий викладач, які роботи в нього легкі, отак він і викладав легко, він дуже легкий в спілкуванні був і дуже такий, ну, душа компані, компанейський був. І то, що він робив, отак як і його карикатури, в нього все получалося легко. В мистецтві все має получатися легко, і тоді воно є мистецтвом. Він се не мучив із тим, що робив, csak úgy csinálta, egy-kettőre is kész.
Mondhatom már nyugodtan ma már, hogy egy zseniális ember volt.
Сьогодні я вже можу сказати, що він був геніальною людиною.
Akkor nem, nem értékeltük ezért.
Тоді свого часу ми не вміли це цінувати.
Ez annyira zseniális volt, utólag derült ki, hogy mindenkit össze tudott hívni.
Його геніальність полягала в тому, як ми це вже згодом усвідомили, що він міг об'єднати людей.
Mindenkit, ezt az egész társaságot valaki valamiképpen gatyába tudta rázni.
Він вмів організувати, і все завжди відбувалося саме так, як він це уявляв.
És, és én minden úgy történt, ahogy ő elképzelte.
Хоча нам не завжди це подобалося, але врешті стало зрозуміло, що все, що він робив, він робив дуже добре.
Habár nem mindent tetszett nekünk, de azt, amit ő csinált, végül is kiderült, hogy nagyon jól csinált.
Якби не він, то з Товариства культури львівських угорців не було б нічого, але це сталося через те, що його всі любили.
Ezt az egész társaságot, a Lembergi Magyar Egyesületet, hát ha nem ő, akkor abból nem lett volna semmi. Ez, ez csak annak köszönhető, hogy mindenki szerette őt.
Габор Сарваш вважає своїм покликанням популяризацію та збереження спадщини митця.
<laughs> Ami konferencián ült hozzá, már megunta azt a sok beszédet, aztán szépen lassanban, sutyóba sutyógozott valamilyen füzetét, valamit, elkezdett rajzolni.
Був такий випадок, що він брав участь у якійсь конференції, і коли йому вже стало нудно, він почав малювати в зошиті. Він малював карикатури, і це настільки добре йому вдавалося, що саме через це і звернули на нього увагу.
Ez, ez jól ment, olyannyira jól ment, hogy érdekes mód, hogy akkor figyeltek fel rá, tehát abból lett híres.
І хоча він був чудовим художником, його популярність зросла саме через ці карикатури.
Nem is mint festőművész, remek festőművész volt.
Ті акварелі, які тут представлені, чудові. Він за кілька хвилин створив такі чудові малюнки, і це саме диво.
Akvarell, amit itt láthatunk a kiállva, ez már egy csoda volt.
Але все ж таки увагу він привернув до себе саме через карикатури.
Annak ellenére, hogy érdekes mód akkor figyeltek fel rá, amikor megjelentek a karikatúrák.
Перший його альбом був створений на початку дев'яностих років. Нашим спільним рідним містом з ним був Ужгород. І як з часом мені стало відомо, ми навіть маємо якісь далекі родинні зв'язки через родини Сілваї та Мурані.
Méghozzá az első albumka, az azt hiszem a kilencvenes évek voltam a Lembergi Szövetség elnöke, én nagyon sok kiállítást szerveztem, és, és többek közt Ilku Marionnak is volt festészeti kiállítás, grafikai kiállítás, sok minden más.
Він, як і я, дуже любив Ужгород, мав багато друзів з Ужгорода. Тут ми завжди почуваємося вдома. Тут на Маріона завжди чекали його друзі. За тридцять років мого головування в Товаристві культури львівських угорців я організував дуже багато виставок, у тому числі і для Маріона Ілку.
De mondom, itt Ungváron egyszer se jelenítettem meg ezt a művészetét, és annyira örültem, amikor beszéltünk erről a főkonzul úrral, meg Kida László konzul úrral, hogy mondom, hát itt miért ne csinálnánk azt mondja, felajánlották ezt a helyet, és na, mondom, akkor biztosan csinálom, mindent megcsináltam, hogy, hogy ez meglegyen.
Але тут, в Ужгороді, ще жодного разу не було виставки з його робіт. Тому я дуже зрадів, коли ми з генеральним консулом заговорили про це. Нам запропонували це приміщення, і тоді я вирішив організувати цю виставку, зробив все для того, щоб її реалізувати. Виставку робіт художника, графіка, портретиста, карикатуриста Маріона Ілку можна відвідати до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за попереднім записом у Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді.